Ну що, народ, мотоспільнота. І знову тема про мотоцикли Ява. Склав я моторчик на люксовочку. сто третя модель дванадцять вольтова. Поставив я сюди поршня фірми RAM. Розточив під четвертий ремонт. три і пів сотки. Сказав мені чоловік, який точив, що оригінальні чеські він точив, робив три сотки. Я подивився, що спокійно можна було робити три сотки. Компресія супер. Поки що воно туговато йде, але компресія вже кольця і нова поршнева своє дає про себе знати. Хороший стоїть карбюратор тут, оригінальний. Верхня кришечка заміниться, вона тут протерта. То не від нього, але він багато не їхав. Флянець хороший оцинкований, нові болтики, гравіра, прокладочки всі. Все-все. Там всередині нові диски зчеплення, новий ланц двохрядки, вал новий, чехословацький, всі сальники нові, підшипники на колінвал крайні нові, <clears throat> лівий Чехія, правий Словакія. Но вони без теплового зазору. Куплені були без теплового зазору. На колінвалі стоять під центральною опорою з тепловим зазором. А тут крайні без. Ну, на корзину без, і там на вихід на зірочку також без теплового зазору. І тепер знатоки скажуть. <clears throat> Одні кажуть, буде приклинювати, чи там буде нагріватися і шум. А є люди, які ставлять, їздять і кажуть, все нормально, нічого, нічого не шумить, не приклинює. Ну, випадки бували, що може провернути на колінвалі. Я попробував. Ясне діло, що вони довше будуть ходити, довше будуть прикатуватися, але я все-таки попробував поставити без теплового зазору. Можливо, походить довше. Там, наприклад, не десять тисяч, а, наприклад, п'ятнадцять чи двадцять, хоч, хоча чехословацькі так і ходили. Ну, побачимо, побачимо. Склад поставиться на раму, збереться мотоцикл, тоді буде видно. От. Треба ще на поліровку кришки давати, роботи ще багато, з колесами багато.
Тут запчастини на цинк збираються, ступиці, дуже багато роботи. Дуже. <clears throat> Запустимо, покажемо. Тут стоїть ява, яку я збирав. три нуля. Я поставив туди також нові диски, нову резинку на щеплення. Гарно працює, заводиться. Мотоцикл красота. Це сто п'ята модель, я взяв під відновлення. Також все в процесі. От покажу от фіолетовий колір. Ну, гарно дивиться. Багато хто каже, там комусь не подобається. Ну, мотоцикл зібраний на хороших комплектуючих і заводиться прекрасно. Пробуємо. Цю яву можу продати. Якщо комусь цікаво, дзвоніть, пишіть. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят п'ять дев'яносто три п'ятдесят два. Більше поки що нічого не продається, тільки ця одна ява можна продати буде. Ціна питання тисяча доларів забрати по техпаспорту. Все сходиться, все, все геть повністю. Колір, мотор, рама, все грає. Сів, поїхав. Все, народ. Всім дякую. До наступних відео. Пока.